Дорогі браття і сестри, прийміть найщиріші вітання і благословення з нагоди сьогоднішнього ушанування світлої пам'яті української поетеси, великого педагога, перекладача, літературознавця, громадського діяча і, на жаль, те, що випало на її долю, політично репресованої колишнім комуністично безбожним режимом Софії Малильо. Герої живуть серед нас. Ми просто не привикли самі себе шанувати. Ми привикли преклонятися перед чужими державами, чужими народами, чужими авторитетами. Віруючи у Бога і будучи споконвічно християнами за останні майже 2000 років, ми привикли належати до лона чужих церков і мало уділяємо часу вияву любові, яку заповідав нам Спаситель Ісус Христос до ближніх своїх, тої любові, коли в земному житті біля нас є наші ближні. Це наші батьки, це наші брат і сестра, це наші чоловік і дружина, це наші сини і дочки, внуки, правнуки. Ми на все маємо у житті час, крім на те, щоб належним чином виявляти любов до своїх ближнього, до свого народу, до своєї історії, до своєї держави, до своєї церкви. Тож нехай сьогоднішній вечір ушанування пам'яті прекрасної вашої землячки, а вірніше сказати, нашої землячки, Закарпатки, пам'яті рідної людини для тих родичів, які тут присутні і відсутні, буде прикладом того, як треба достойно прожити життя, навіть тоді, коли тебе в цьому житті ламають і заставляють відректися від самого себе і свого. Як вистояти, як пережити навіть і тюрми, як лишитися вірним і Богу, і своєму народу, і своїй землі, і власній совісті. Бо саме прикладом такого вияву людяності, християнства, патріотизму і даного від Бога таланту до писемності була і залишається в наших серцях і душі нині спочила у Бозі Софія Малильо. Нехай Господь Бог прийме її душу, нехай простить їй Земні стежки і провини на цих земних стежках, які були допущені чи з власної волі, чи під примусом, чи під обманом. Нехай там, у вічності, в небесах, куди рано чи пізно наша душа відійде, її душа найде спокій і любов, і вічне життя. І нехай, дивлячись на нас із неба, через її молитви ми теж будемо змінюватися до кращого, того кращого, яке вона нам проповідувала, коли жила серед нас. І нехай всемилостивий Господь Бог дасть їй ту ласку і любов, якої, можливо, вона не отримала в житті. І нехай всемилостивий Господь Бог через вивчення її страждального і героїчного, простого і величного, і святого життя просвітить і наш розум, і душі, і покаже нам той дороговказ в житті, яким і повинна йти людина земною стежкою до вічності. Закликаю на вас Боже благословення і прошу всемилостивого Господа Бога. Нехай буде милостивим і люблячим до всіх нас в Україні, українського народу, української держави і української церкви.